The U.S.-China Commission releases its annual report to Congress.
Комісія США-Китай опублікувала свій щорічний звіт для Конгресу.
In it are recommendations to help the U.S.
У ньому містяться рекомендації, які допоможуть США протистояти загрозам і прихованим тактикам КПК.
stay on top of the Chinese Communist Party's threats and underhanded tactics.
Комісія США-Китай опублікувала свій звіт за 2024 рік.
Commission released its 2024 report on Tuesday.
Важливе місце в ньому відведено участі Компартії Китаю у справах Близького Сходу.
One Vice Chair Reva Price said the CCP is one of the key supporters of Iran, who is one of the top destabilizing forces in the region.
Заступниця голови комісії Ріва Прайс заявила, що Китай – ключовий союзник Ірану.
Він купує 90% іранської нафти, яка перебуває під санкціями, тобто фактично оплачує майже половину всього державного бюджету Ірану.
Buying 90% of Iran's sanctioned oil, meaning it effectively pays for almost half of Iran's entire government budget.
У них немає інших друзів, які могли б надати таку ж економічну підтримку, як Китай.
They don't have any other friends who can provide the same sort of economic support that China can.
Таким чином йдеться про незбалансовані відносини.
So it's a very unbalanced relationship.
Китай може отримати від Ірану все, що хоче.
China can get what they want from Iran.
Commissioner Aaron Friedberg described how the CCP is trying to keep the U.S.
Комісар Аарон Фрідберг розповів про те, як Компартія Китаю намагається відволікти США від конфлікту на Близькому Сході.
busy with conflict in the Middle East.
Китай зацікавлений у тому, щоб котел і далі кипів.
Another focus was unsafe and unregulated Chinese consumer goods coming into the U.S.
Також пильну увагу звернули на нерегульовані китайські споживчі товари, що надходять до США. Комісар Кімберлі Глас заявила, що комісія уважно вивчає це питання з погляду безпеки товарів.
Commissioner Kimberly Glass, coming from a consumer product safety perspective.
Усе від дитячих іграшок до косметики та фільтрів для басейнів вбивало людей.
Toys to makeup to pool filters that ended up killing people.
Існують дуже серйозні ризики безпеки споживчих товарів.
There are some very serious consumer product safety risks.
They also highlighted how it's getting more difficult to know the true origin of where goods are actually made.
Вона зазначила, що сьогодні не існує можливості контролювати такі товари, стає дедалі важче визначити їхнє справжнє походження.
Often things might be labeled being made in country, but still are actually coming from China.
Часто на маркуванні зазначено, що товар вироблено в іншій країні, але він надходить із Китаю.
The U.S.-China Commission is a 12-member commission created by Congress in 2000.
Комісія США-Китай складається з 12 членів. Її було створено Конгресом у 2000 році.
They focus on national security implication in regards to bilateral trade and economic relations with the Chinese Communist Party.
Комісія вивчає питання національної безпеки в межах двосторонніх торгівельних і економічних відносин з Китаєм, проводить моніторинг, розслідування і направляє до Конгресу щорічний звіт з рекомендаціями щодо адміністративних і законодавчих заходів.
They monitor, investigate, and send Congress an annual report with recommendations for administrative and legislative action.
Members of the bipartisan House Select Committee on the CCP are running through possible scenarios of heightened tensions with China.
Члени двопартійного комітету Палати представників з питань Китаю опрацьовують можливі сценарії загострення відносин із Пекіном. Вони змоделювали реакцію США на конфлікт в Індо-Тихоокеанському регіоні, наприклад, на вторгнення Китаю на Тайвань.
They looked at how the U.S. would respond if a conflict emerged in the Indo-Pacific, such as the Chinese invasion of Taiwan.
The bipartisan House Select Committee on the Chinese Communist Party ran through an interactive simulation of what would happen if China invades Taiwan.
Двопартійний комітет Палати представників з питань Китаю провів інтерактивну симуляцію вторгнення Китаю на Тайвань. У підсумку все склалося не на користь Китаю.
And in the end, it doesn't look good for China. The simulation's ran by the Center for Strategic and International Studies.
Симуляцію провів Центр стратегічних і міжнародних досліджень. Дія відбувається у 2026 році.
It takes place in 2026, assuming that China invades Taiwan, and the results, Taiwan and Japan suffer major losses, but more so for China.
Після кількох місяців боїв китайська компартія програє. Водночас США, Тайвань і Японія зазнають серйозних втрат.
Almost all the steps that I've seen the Chinese leadership, including Xi Jinping, take right now, the firing of Minister of Defense, Minister of Foreign Affairs, firing of several key PLA officials, firing of several key defense industrial executives, indicates that they're not particularly thrilled With some of the key people they have.
Майже всі дії китайської влади, зокрема й Сі Цзіньпіна, звільнення міністра оборони, міністра закордонних справ, кількох провідних армійських чиновників, кількох ключових керівників оборонної промисловості, свідчать про те, що він не в захваті від деяких головних чиновників і, ймовірно, не готовий до великого конфлікту на цьому етапі. США мають найпотужнішу оборонну промислову базу, але Японія також відіграє важливу роль у допомозі Тайваню.
The U.S. has the strongest defense industrial base, but Japan also plays a key role here, coming to the immediate aid of Taiwan as well.
На думку дослідників, перший місяць Тайваню доведеться воювати без підтримки американського флоту, оскільки, щоб доставити підкріплення, потрібно близько 30 днів.
The researchers say Taiwan will need to fight the first month without U.S. naval support, as it takes about 1 month to bring in reinforcements. U.S. submarines and bombers with anti-ship missiles are the most effective support to combat the invasion.
Американські підводні човни й бомбардувальники з протикорабельними ракетами – найбільш ефективна підтримка.
The reality is right now that the U.S. is facing a much more dangerous world out there, a wartime environment, the Russians in Ukraine, Iranians in and around Israel and the Middle East, and heightened tension both in Taiwan and also the Korean Peninsula.
Реальність така, що зараз США стикаються з набагато більшою небезпекою – світ в умовах воєнного часу, росіяни в Україні, іранці навколо Ізраїлю, підвищена напруженість у Тайванській протоці, а також на Корейському півострові. А США діють так, ніби перебувають в умовах мирного часу. Тому я вважаю, що необхідна фундаментальна зміна не тільки в мисленні, а й у діях.
The U.S., it acts, and including its industrial base, operates as if it's in a peacetime environment.
Дослідники рекомендують озброїти Тайвань великою кількістю боєприпасів, створити їх запаси в США і розширити доступ до найважливіших корисних копалин.
Stockpiling munitions here in the U.S. and creating more access to critical minerals. Reporting from Washington, D.C., Jack Bradley, NTD News.